Для успішної ліквідації пожеж і надзвичайних ситуацій та з метою їх попередження рятувальники мають постійно підвищувати свою професійну майстерність під час практичних занять та оперативних відпрацювань. Так, нещодавно спеціальні тактичні навчання пройшли на одному з потенційно небезпечних об'єктів Кривого Рогу – центральній станції аерації комунального підприємства «Кривбасводоканал», на якій при здійсненні очистки та знезараження води використовується токсична речовина хлор.
Було доведено тактичний задум, що включає в себе ліквідацію аварії з осадженням е, парів хлору у е, разі е, виливу е, під час розгерметизації контейнеру. Особовий склад підрозділу практично відпрацював поставлену задачу, е, що включала в себе установка автомобіля на водоісточник, прокладка магістральних ліній і робочих, а також осадження е, парів е, хлору е, шляхом е, подачі стволів з дисперсними струями.
За оцінками експертів, рятувальники гідно справилися з завданнями, отримали високу оцінку рівня їх профпідготовки. На наступному ж об'єкті – стадіоні «Металург», який за своїми характеристиками одночасно може вмістити до двадцяти восьми тисяч відвідувачів, рятувальники відпрацьовували організацію взаємодії персоналу спортзакладу, служб екстреного виклику та рятувальних служб Державної служби надзвичайних ситуацій. За легендою навчань, під час проведення футбольного матчу у одному з секторів для глядачів виникла пожежа площею понад сорок квадратних метрів.
Були проведені навчання е, на стадіоні «Металург» міста Кривого Рогу. Е, Основною задачею підрозділів, де було в першу чергу евакуація людей з місця події, а також е, ліквідація пожежі у глядацькому с- секторі. Основною метою цих навчань є злагоджені дії підрозділів е, пожежно-рятувальних частин з представниками об'єктів та службами міста і району.
Подібні тренування, було зазначено у підсумках навчань, відіграють важливу роль у підвищенні кваліфікації бійців Державної служби надзвичайних ситуацій, тому що під час їх проведення рятувальники можуть краще вивчити об'єкт та навчити обслуговуючий персонал правильним діям при загрозі або виникненні надзвичайних ситуацій.